Всім привіт! Пропонуємо вам лот гребінців для волосся бренду Livarno Home. В лоті представлено п'ять різних моделей. Почнемо з такої. Так вона виглядає. Вони всі в чорному кольорі з білими вставками. Така вона. Тримач їхній силіконовий з таким отвором. Таких розчіски буде чотири штуки в лоті. Також представлена така модель, квадратна, більш велика. Так вона виглядає. Таких буде п'ять штук. Є такі круглі, їх можна мити. Таких буде дев'ять. Також є такі круглі. Підходять класно для укладки волосся. Їх три. І три таких буде. Вони мають трошки іншої вони моделі. З іншим ворсом тут. Таких також три буде. Всього в лоті двадцять чотири одиниці. Собівартість однієї буде сто сім гривень. Вартість лоту дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень. Цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на сайті. А також підписуйтесь на наші YouTube канали, щоб бачити більше наших новинок. Всім дякую, заробляємо разом!